Toyota або Kia?
Toyota однозначно.
Окей, а якщо Toyota або Volkswagen?
Toyota.
Toyota або Mercedes?
Toyota.
Нічого собі. Toyota або Audi?
Toyota.
Toyota або Subaru?
Toyota.
<laughs> Subaru. Toyota або Citroën?
Ну, це ж француз Citroën. Конечно, Toyota.
Toyota або Peugeot?
Toyota.
Toyota або Mazda?
Toyota.
Toyota або Hyundai?
Toyota, ви мене не заб'єте.
Toyota або Renault?
Toyota.
Toyota або Opel?
Toyota.
Toyota або Volvo? Я вас зіб'ю до кінця.
Toyota.
Toyota або Fiat?
Тільки Toyota.
А тепер Toyota або Honda?
Ну, Toyota, Toyota.
Toyota або Tesla?
Ну, Тесла це, розумієте, дуже такий вибагливий автомобіль.
Для Сергія найкраща машина в цьому світі, неймовірному, єдиному, найкращому, неповторному — це Toyota. Тож я вам Дякуємо вам, гарного дня.
Тільки японці. І вам дякую.